Вітаю! Сьогодні записую коли це відео, це якраз 2 січня, після страшної нічної атаки на Київ. От, да. І я перепрошую, що трохи, можливо, не так сильно видно, тому що у мене зараз немає світла. І я вже зібрала тут, поставила просто підсвічники, тобто так підсвічу, а вже трохи починає темніти, тому за вікном, тому якось не дуже добре видно. Дивіться, що зараз ви перед собою бачите. По-перше, фортуна. Да? Я думаю, що ви всі її пізнали. Це кава. Кава, яку я щоранку я п'ю каву, і першу чашку з турки я наливаю для фортуни. Потім я, скажімо так, дуже часто я потім цю каву випиваю і ворожу на ній. Сьогодні я хотіла це зробити разом з вами. Вона вже постояла, і вона, до речі, холодна, але це таки має бути. І далі ми будемо ще ворожити на таро. Давайте, знаєте як, на яку тему? У чому посміхнеться доля? От у чому богиня удачі посміхнеться нам з вами? На таро я запропоную кілька варіантів. І, ну, так як одна чашка, то давайте ми подивимося, що взагалі... Ну, ви знаєте, це буде одне загальне ворожіння на каві для всіх, у чому вона посміхнеться. Але я думаю, що тут інформація буде йти по-різному для кожного, як я буду там її якось розділяти, озвучувати. Ну, просто кожен візьме своє. Домовилися? А на таро я вам запропоную, звичайно, кілька варіантів. От, до речі, якщо ви не ворожите на каві, то я вам рекомендую навчитися, це дуже просто. Все, тепер хай вона постоїть. От, я зараз розкладу кілька варіантів. У чому вам посміхнеться богиня удачі? У чому вам посміхнеться доля?
Так, давайте подивимося на каві. Це інформація загальна для всіх, а потім я трошки поверну камеру і розкладу варіанти. Знаєте, я тут дуже чітко бачу бика. Якщо ви проявите силу волі, то, дивіться, вона буде покровительствувати тим, хто проявляє силу волі. Бик – це символ сили волі. Тут горе, ви знаєте, у когось буде переїзд. Якщо ви плануєте переїхати, то переїжджайте, це вам, скажімо, це принесе вам лише удачу і щастя. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що фортуна дуже щедра для вас на якісь випробування. І ці випробування, вони загартовують у вас силу волі. Ну, я тут бачу, от конкретно, от я тут чітко бачу просто одну тварину, бика. Зазвичай дуже багато символів, але так як це ж не індивідуальне ворожіння, це загальне. Деньги. Саламандра. Вам буде щастити в грошах. Якщо ви будете проявляти силу волі, вам буде щастити в грошах, от прям вообще. І ще я бачу тут кішка, яка скрутилася калачиком. Вам буде щастити у... Дивіться, якщо ви хочете займатися магією, займайтеся. Вам у цьому буде щастити.
Якщо ви будете проявляти силу волі, ви повинні проявляти витримку і силу волі, тоді фортуна вас полюбить. Вона вас любить тільки тоді, коли ви проявляєте силу волі, і вам буде щастити в грошах і в магії. Якщо ви не займаєтеся магією, тоді про магію ця інформація не для вас. Якщо ви говорите, і знаєте тут ще для кого, коли вам буде щастити? Ви не повинні на когось працювати, ви повинні працювати, у вас не має бути начальників над вами, взагалі керівників над вами не має бути. Тільки співпраця, але ніякої найманої роботи, ніякої, тоді ніяких грошей нічого не буде. Проявіть силу волі, да, силу волі. І займайтеся своїм ремеслом, самі на себе працюєте. Тут в грошах, тут конкретно саламандра йде. Угу. Ну, власне кажучи, я думаю, все. Подякуйте богині Фортуни. Знаєте як? Або запаліть свічки. Хороші, гарні свічки. І або зробіть якусь благодійну справу. Конкретно гроші якісь пожертвуйте, якісь гроші. Можете для тварин, можете для людей, для будь-кого. Так, я зараз поверну камеру. Так, я перепрошую, що може трохи темно, але давайте тоді тепер, у чому вам посміхнеться доля? В любові чи в грошах? Давайте подивимося. Я вам запропоную три варіанти, але витягну по дві карти. У чому вам посміхнеться доля? Так, хто-то в ограниченнях. Знову ж таки, проявляйте силу волі, не будьте в такому стані, вот это вот в рабском, понимаете? Дев'ятку мечів ви повинні замінити на дев'ятку пентаклів. Це оці всі страхи. Що таке дев'ятка пентаклів? Це карта самодостатності. Коли людина самодостатня? Тоді, коли вона працює сама на себе, коли вона заробляє гроші не у когось. От дивіться, от що таке наймана робота? Скажімо, ви працюєте якимось менеджером з продажу десь, так? І ви приносите, ну, ви отримаєте, можливо, $1 із тисячі зароблених. Тобто ви компанії приносите там $1000, а з кожної тисячі ви отримуєте лише $1.
Розумієте? Але гроші приносите лише ви. Або давайте так візьмемо, там, скажімо, журналістика. От я майже 20 років я пропрацювала журналістом. Давайте так, скільки я пропрацювала? Десь 17 років чистих. От десь 17 років, так, 17 років. Останній рік я працювала журналістом, ну, останній рік війни. Вела один проєкт. Це було, там, знаєте, я витрачала там, можливо, ну, геть, можливо, там кілька годин на тиждень на це. Просто підтримувала соціальні мережі і YouTube-канал там одного телеканалу, на якому я працювала до війни. У мене була достатньо висока посада. Але то була наймана робота. І я цілий рік, знаєте, я відчувала, що треба від цього мені відмовитися, але так сталося, що я від цього відмовилася 1 січня 24-го року. 1 січня 24-го року. Я сказала, що більше ви не можете на мене розраховувати. Тобто я пішла повністю, абсолютно. У мене немає тих, хто мною керує. І от, скажімо, коли ви журналіст, ви працюєте на каналі, ви знімаєте там сюжет якийсь, так? Цей сюжет, він приносить каналу, він може приносити там кілька тисяч доларів. А з того ви отримаєте ну, гонорар там додатковий, ну, може, $3. Я коли працювала, був період, я працювала кілька років на 24 каналі. Канал новин 24. Я там працювала журналістом у відділу економіки. Я дуже багато знімала, особливо після революції, багато знімала відео комерційних сюжетів. Це оці замовні сюжети політичні. На них можна було непогано заробити. Як непогано? Я вам зараз поясню, скільки на цьому можна було заробити. От у мене була зарплата, ставка в мене була, вона була не дуже висока, але якщо я працювала більше 8 годин в день, там, скажімо, не 8, а 12 годин в день, то мені ставили вже як півтора дні робочі, як півтори зміни. І за це доплачували. Так? Ну, тобто ставка там за 20 робочих днів, а у мене там виходило 36 робочих днів. Ну, якщо так поскладати, там півтори зміни, там дві зміни, да? Бо я працювала і по 12, і по 15 годин. І плюс, коли я знімала сюжет комерційний, що таке комерційний сюжет? Це брехня, відверта брехня. Це навіть не реклама, це прихована реклама. Це відверта брехня, це дуже страшні речі.
Особливо політичні. За кожен сюжет, ну це, розумієте, одна хвилина ефіру, здається, одна хвилина, це щось на той момент у 24 каналу щось там коштувало, чи, боже, я щоб не збрехати, від нас просто ці цифри приховували, але хтось мені потім казав, наче як 7 тисяч доларів чи 17, ну дивлячись, про що саме. Якщо політична реклама, то вона відразу там в кілька разів дорожче. І, ну, давайте візьмемо середню, там близько 10 тисяч доларів, так, якщо політичний якийсь сюжет. І з цього, знаєте, скільки мені доплачували гонорар? І зараз просто от держитесь за кресло. 75 гривень. На той момент це було 3 долари. Уявляєте, да? Тобто, і у мене виходило за все, тобто я максимум могла заробити скільки за місяць, це якщо дуже багато працювати, там по 5 сюжетів в день, оці по 3 долари там складати, складати, там по 5 сюжетів в день у мене було, я могла знімати, і багато дуже працювала, то в мене десь виходило 1500 доларів. А скільки я приносила, скільки моя робота, там не лише моя, там вже оператор ще працював, да, йому теж там 3 долари доплачували за сюжет комерційний, там, режисеру монтажу теж там 3 долари <laughs> оплачували. Ну, власне кажучи, а скільки ми приносили? Ми приносили сотні тисяч доларів, а з того мали там, ну, 1%, розумієте? І я просто вам навіть на прикладі тої професії, якою я займалася. Тому <clears throat> я хочу вам сказати, що тут вам відразу, тут же ж карта сама вийшла, ви повинні виходити з обмеження. А, до речі, щоб, розумієте, щоб піти з найманої роботи, так, зарплата – це завжди типу стабільно, але це завжди мізер. Ви розумієте? Це просто мізер. Ви за 3 копійки продаєте свій час і свої вміння дуже, ну, які коштують дуже-дуже дорого. А потім ще вас викидають і вас ще ноги витирають. Розумієте? Тому що у мене з 24 каналом дуже нехороша була історія. Мене просто підставив начальник мого відділу Юра Погрібняк. Вот. Ой, боже, мразь рідкісна, господи, це просто жахливо. <clears throat> І я психанула, написала заяву, мене головний редактор вмовив, що та ну не горячись, давай подумай, от впереди вихідні, успокойся. Я в понеділок прийшла на роботу, говорю, ви знаєте, мабуть, я дійсно погарячкувала, я не буду писати заяву. І тоді той же ж самий головний редактор сказав: ой, а насправді ми все одно хочемо тебе звільнити, тому що, виявляється, ти поганий журналіст. Трындець, а що ж ви 3 роки мене терпіли такого поганого журналіста? Ну, розумієте, це завжди так з найманою роботою. Тобто вас використають і вишвернуть. От і все. Тому тут фортуна вам говорить, що ви повинні виходити з обмежень.
І це страшно. Це про силу волі. Це треба мати силу волі для того, щоб свої вміння, навички монетизувати, да, продавати напряму людям без посередників. Тому що ваш роботодавець – це посередник, який має майже весь прибуток, який ви йому приносите. От і все. І тут потрібно, і самодостатність – це про силу волі. Потрібно оцю свої страхи, Боже, я не виживу, я умру з голоду, замінити на самодостатність. Я хочу вам сказати, що мені було дуже страшно залишитися без роботи тоді. Це було, я вам зараз скажу, коли це звільнилась, мені було 31 рік, а зараз мені майже 40, це 9 років назад. Це 9 років назад була ця історія. І мені здавалося, що на той момент мені здавалося, що найстрашніше, що може відбутися, це коли я залишусь без роботи. І я без неї залишилася. І ви знаєте, нічого страшного не трапилося. Але всі ці 9 років я йшла до того, щоб працювати сама на себе. Але ну, тут у мене, бачите, у мене важкий шлях, я відьма, і я маю займатися тим, чим я займаюся. Тому ні про яку найману роботу мова взагалі не може йти, в принципі. Для відьми особливо. Якщо ви цікавитеся магією, якщо ви хочете прийняти свою родову силу, якщо ви вважаєте, що у вас є дар відьми чи є дар мага, тоді ні про яку найману роботу не може йти мова. От і все. Абсолютно. Ви повинні працювати лише самі на себе. Да, ви можете співпрацювати з кимось, але співпрацювати на взаємно вигідних умовах, де 50 на 50, якщо там мова йде про якийсь прибуток, розумієте? Або соизмеримо, хто скільки вложив в це діло. Такі відсотки отримує. Але ні про яку найману роботу мови може й не йти. Тому тут вона сама вийшла. І фортуна, я не кажу, що фортуна не посміхається тим, хто працює на когось. Ні, посміхається. Але зараз ті люди, які от ви мене зараз дивитеся, то особисто вам фортуна буде, як це буде на українському, на русском це благоволить, да? Тобто фортуна буде на вашому боці, вона буде вас любити тільки тоді, коли ви будете проявити силу волі і будете самодостатні абсолютно у всьому. І у питаннях заробляння грошей в першу чергу. Так, добре. Тепер давайте три варіанти. Любов, гроші. По гроші.
Дивіться, одна карта. Що вам пощастить в грошах чи в любові? В грошах чи в любові, в грошах чи в любові. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ви можете подумати про те, що ви хочете, можливо, отримати. Там, знаєте, щоб в чому, щоб, ну, прям от, щоб удача вам вообще улыбнулась. І... Добре, загадуйте варіант. Можете подумати про те, що реально ви хочете попросити у богині Фортуни. Перший, другий, третій. Якщо ви щось конкретно зараз будете просити, то ви повинні обов'язково зробити якусь благодійну справу. Обов'язково. Це має бути грошова справа. Перерахуйте кудись гроші. Я серйозно вам кажу. Ви повинні, можете перерахувати гроші на якісь благодійні організації, можете перерахувати гроші як донат комусь, як подарунок. Ви повинні зробити добру справу або якийсь подарунок комусь. Причому це має бути, ну, подарить родственникам подарок – это нет, не варіант. Я понимаю, що всі деньги в сім'ю, але обов'язково зробіть якусь, неважливо куди, куди захочете. Так, все, я починаю. Перший, другий, третій. Перший варіант. Так, деньги, любов. Ха! Дивіться, вам буде щастити і в грошах, і в коханні. Але, знаєте, за якої умови? У вас дуже сильно ваш фінансовий канал, він пов'язаний із любов'ю до себе, із гедонізмом, я б сказала так, гедонізм, насолода власним життям. От, знаєте, ви повинні гроші вам повинні приносити лише радість і любов. Ось так. Тому ні про яку роботу, яка вам не подобається, мова йти не може. Ви повинні любити ті гроші, які ви отримуєте, і дуже любити і витрачати їх на те, що вас буде радувати. І ви повинні любити ту справу, яка вам приносить ці гроші. Розумієте? Якщо ви дуже любите свою професію, але начальник у вас гівно останнє, то це не про любов. Ви повинні все время чувствовать радость, расслабление, удовольствие. І вам тоді буде богиня, але вона хоче вам посміхнутися, я б так сказала. Фортуна хоче вам покровительствувати, вона буде, але за певної умови, так само і в коханні. Ви повинні хотіти найкращого чоловіка чи найкращу жінку, якщо ви самотня.
Якщо ви щасливо заміжня чи щасливо одружені, все у вас вообще просто отлично, ви дуже щасливі у шлюбі, то, ну, так і у вас шлюб збережеться, все у вас буде добре. Якщо самотні або ви нещасливі у стосунках, то ви повинні хотіти найкращого для себе, не соглашатися на менше. В вопросах любви не соглашатися на менше. Розумієте? До речі, в грошах так само, не погоджуватися на менше. Ви повинні погоджуватися навіть на ту суму, яка вам потрібна для того, щоб відчувати себе щасливою людиною. Добре, другий варіант. Гроші, любов. Ох ти, йолки. Ну, дивіться. По-перше, ваш фінансовий канал, він під захистом знаходиться. Щоб вам щастило в грошах, деньги люблять тишину. Ви повинні дуже, скажімо, приховувати, і скільки ви заробляєте, і де ви заробляєте, куди ви витрачаєте ці гроші, і які ваші плани, все приховувати. І ще, якщо ви бачите в собі якісь здібності магічні, то ви повинні їх в собі розкривати, інакше від вас удача відвернеться. Розумієте? Розкривати знання. До речі, умеренность – це ще карта знань. По умеренності, якщо тут в любові, вам буде щастити в любові, ну, якщо ви дуже вже щасливі у шлюбі, у вас все добре, у вас шикарні стосунки, то тут все буде по умеренності, так і буде. Оце щастя, воно так і буде, йому нічого не загрожує. Воно під захистом богині удачі. Але якщо ви нещасливі у стосунках або ви самотня людина, то вам пощастить тільки тоді, коли ви в собі розкриєте якісь потоки інформації, якісь знання. Ви повинні в собі розпакувати якісь знання. Якщо ви далекі від магії, від езотерики, то ви повинні себе пропрацювати <clears throat> як людину, знаєте, хочеться сказати, ви самі не знаєте, ви самі себе не знаєте. Ви самі не знаєте, чого ви хочете. Вам щось таке постійно щось нав'язане.
Вам треба, хочу вам сказати, знаєте, вам треба усамітнитись і розібратися, а що ви хочете. Припинити слухати інших людей. Починати розбиратися в собі. Якщо у вас є магічні здібності, розпаковуйте знання. Тоді вам пощастить в коханні. Поняли? Третій варіант. Гроші, любов. Ну, смотрите. Да, в любви как на войне, да? Ну, знаєте, хочеться сказати так, вам буде щастити і в грошах, і в любові, тільки тоді, коли ви чітко будете знати собі ціну. Ви повинні усвідомлювати і розуміти, хто ви є. І ви повинні стати максимально самодостатньою людиною, самодостатньою у всьому, навіть у своєму щасті. Вам не, знаєте, хто така самодостатня людина? Це та, яка навіть якщо вона самотня, вона все одно щаслива у своєму житті, тому що вона дуже чітко знає, що вона хоче, вона йде до цієї мети, вона не зупиняється і вона чудово розуміє, що її життя знаходиться в її руках і вона відповідальна за той результат, який вона отримає на своєму життєвому шляху. І у вас тут і гроші, і любов пов'язано з перемогою певною. Ви повинні бути переможцем у своєму житті. Переможець – це не той, який все, я всех победил, я всех соперниц убрал, и все. Понимаете, знаете, как этот проект «Холостяк». Все женщины там за одного мужика, вот это вот на публике сражаются за него. Нет, это вообще трындец. Це не про самодостатність, це про вавки в голові. Тому тут вам потрібно перемогти всі оці нав'язані вам стереотипи, які вас знецінюють. Вам потрібно перемогти все, що в вашому житті вас знецінює. І ви повинні не просто казатися імператрицею, а ви повинні бути імператрицею. Це якщо навіть і чоловік. Тут, до речі, імператриця це може бути говорити і про карту чоловіка, просто про чоловіка, який більш м'який, да? Який щось створює, щось народжує, не такий категоричний. Тут дивіться, тут і для жінок, і для чоловіків.
Самодостатні у всьому. Перемогти абсолютно. Вони повинні за якісь свої рішення в житті, кого б і чого б вони не стосувалися, не перед ким виправдовуватися. Не перед ким. Навіть перед самим собою не треба виправдовуватися. До речі, ви помітили, що от як у нас же вчать батьки, що вот за все нужно оправдываться, объяснять маме, почему я хочу именно это, вот почему я выбрала именно этот институт, почему именно эту профессию и так далее. Розумієте, а саме це говорить про те, що не відбулося сепарації ще. Якщо людина пояснює, чому вона там чи десь там працює, чи чому вона від мами переїхала, чи переїхав жити на якусь окрему квартиру орендовану або в іншу країну. І от как же, нужно же объяснить, нужно аргументировать, а потім з часом, знаєте, як оцей фантом мами, він вселяється в голову, да, батьків, і ти починаєш сам собі виправдовуватися. Там купив собі дорогу машину, і ні, ну мені ж надо, ну мені ж надо, от почему я купив, мені ж статус, це мені принесе гроші. Розумієте, це, ну, це не про самодостатність. Ви захотіли, ви вирішили, ви купили. Ви захотіли, ви вирішили, ви покинули роботу. Ви захотіли, ви вирішили, ви розлучилися чи одружилися. Ви народили дитину. Ви не радитесь ні з ким, чи треба вам народжувати дитину, чи не треба. Розумієте? Ви не радитесь ні з ким. Ну, как тебе, мам, нравится этот мужчина? Вот он мне предложение сделал. Ну, про що ви говорите? Понимаете? Поэтому тут вот повна ви повинні перемогти. От коли ви все це переможете, у вас буде удача і в любові, і в грошах. Але, знаєте, у вас буде стосунки, у вас будуть такі, не соскучишься, <laughs> я б сказала так. По тузу мечів не соскучишся. Але удача буде, ви отримаєте те, що ви хочете. Якщо тільки переможете всі оці, все, що вас знецінює. Зрозуміло? Добре, все, я дякую богині Фортуни за те, що дозволила передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.